В ефірі марафон «Єдині новини». За останніми подіями в Україні та світі стежать команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Доброї ночі. На Донеччині дві людини загинули, ще четверо поранені. Вдень росіяни касетними снарядами накрили Олексієво-Дружківку. Ворог поцілив у приватний сектор, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Нині на місці трагедії надзвичайники ліквідовують недоз... нездетоновані снаряди. Загалом же, за даними О В А, під ударами росіян нині вся лінія зіткнення і прифронтові міста. Окупанти атакують одразу на кількох напрямках. Біля Авдіївки ворог намагається оточити місто, але наші армійці відкинули росіян. Гаряче і біля Мар'їнки та Вугледара, та епіцентром протистояння залишається Бахмут і його околиці. Після тривалої перерви ворог знову тут активізувався і намагається просунутися містом. За даними Міноборони, росіяни, нам, росіяни на підмогу вагнерівцям перекинули десантників. шістнадцятирічний підліток підірвався на міні. Це сталося в селі Новосинове на Харківщині. Хлопець госпіталізований у стані середньої тяжкості. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. До лікарні забрали і співробітника Д С Н С. Чоловік підірвався на вибуховому пристрої у селі Нова Гусарівка. Президент Володимир Зеленський разом з першою леді нині з офіційним візитом у Варшаві. Це його перша поїздка до польської столиці від початку повномасштабної війни. І це також перший заздалегідь оголошений виїзд президента з України. Володимир Зеленський подякував за підтримку польському лідерові Анджею Дуді і наголосив, що Польща не лише партнер, а й справжній друг України.
Величезний синьо-жовтий стяг біля королівського замку як символ поваги до України. Звідси польські та українські президенти виступили зі зверненням. Лідер Польщі Анджей Дуда захоплений сміливістю українського народу, який показує, як варто боротися проти російського імперіалізму. Дуда запевнив, Кремлю не вдасться своєю пропагандою розсварити народи.
Політика поступок і покірності щодо Росії і політики Путіна, ведена роками, принесла отруєні плоди, і потрібно нагадувати, що сьогодні результат є агресія і тисячі невинних жертв. Україна має право вирішувати щодо того, на яких умовах проводити переговори про мир. Єдині умови, які світові лідери мають вимагати – виведення російських військ з України.
Зеленський почав виступ польською, подякував за підтримку. Зазначив, Україна і Польща поєднані духом свободи, великої історії та славних перемог, які наближаємо разом. А на Росії лежить відповідальність за злочини проти українців та поляків. Запевнив, саме спільна боротьба допоможе здолати ворога. Українські та польські серця б'ються за спільну незалежність та вільну Європу. І ми переможемо, а тиранія програє назавжди, коли програє в Україні, додав президент Зеленський.
Запануємо, браття, і ми усюди у своїй сторонці. Щоразу, коли український прапор повертається на абсолютно законне місце на українській землі, а російський окупант втікає, Міцніше і польський прапор. Жовто-сині і біло-червоні. Ці чотири кольори міцніше за ворожий триколор.
Польща – третя країна за військовою підтримкою України. Польські танки вже допомагають на фронті. Угоди про співпрацю у відновленні України та спільному виробництві танкових боєприпасів підписали президент Зеленський з польським прем'єром. Матеуш Моравецький зазначив, українці своєю кров'ю написали на барикадах чітко свою програму на майбутнє. Він впевнений, коли Україна буде в НАТО, Європа буде у більшій безпеці.
Я хочу щиро подякувати українським військовим та усьому українському народові. Ви щит Польщі, щит усієї Європи. І нехай вся Європа це почує і пам'ятає.
Польський президент нагородив Володимира Зеленського орденом Білого Орла, найвищою нагородою Польщі. Назвав українського лідера взірцем очільника держави, народу, але також особистістю, яка непохитно стоїть на стороні прав людини.
Без сумніву, ви, Володимире Зеленський, особливий. Ми не маємо жодного сумніву, що ваша постать сьогодні допомагає врятувати Європу від російського імперіалізму.
Президент України ледь стримував сльози під час вручення нагороди. Зізнався, для нього честь її отримати, та це відзнака українського народу, захисників, які нині виборюють перемогу.
Такими міцними відносинами, як сьогодні відносини між президентами, які сьогодні є відносини між нашими державами, ніколи таких відносин не було. На такому фундаменті і будується дійсно міцна дружба і майбутнє, майбутнє всіх поколінь наших двох братських народів.
Лідери країн готують новий договір співпраці. Це не лише оборонні, а й економічні можливості. Польський президент запевнив, що також всіляко сприятиме вступу України до Євросоюзу і НАТО. Агресія Росії лише зміцнила відносини Києва і Варшави. Президенти Зеленський і Дуда впевнені, в майбутньому між народами Польщі та України не буде існувати жодних кордонів – політичних, економічних і, що дуже важливо, історичних. Та нині необхідно ще трохи попрацювати пліч-опліч, щоб якнайшвидше здобути перемогу над російським агресором. Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.
Допомога Україні в інтересах Сполучених Штатів. Таку позицію озвучив колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки Майк Помпео. Він відвідав Київ на запрошення фонду Віктора Пінчука та Ялтинської європейської стратегії. Побував в Ірпені на Київщині, мав низку зустрічей, зокрема з українськими військовими. Поспілкувався із президентом Зеленським, а також узяв участь у дискусії для політиків, студентів, законодавців, урядовців і журналістів. Помпео пообіцяв працювати і докладати максимум зусиль для того, щоб Україна отримала всю необхідну зброю.
Увесь світ вражений стійкістю українського народу і натхнений його рішучістю. У цьому переконаний колишній держсекретар США Майк Помпео. Свій візит до України на запрошення фонду Віктора Пінчука та ЄС він розпочинає з понівеченого окупантами Ірпеня на Київщині, аби на власні очі побачити наслідки російського вторгнення.
The Ukrainian people Truly remarkable. Uh, they're determined.
Українці дивовижні, ви так любите свою країну.
They love their country. Uh, they love their God.
Це справді особливо бути тут у неймовірно важкі часи, на власні очі бачити вашу незламність, силу і рішучість.
And it is truly special to be here in this incredibly difficult time and to demonstrate resolve across the whole world.
Україна воює за весь демократичний світ, і жодна з цивілізованих держав не має у цьому сумніву, і тому так допомагає Україні.
We love you. We admire you.
Ми любимо вас, ми захоплюємося вами, тим, як ви захищаєте свою свободу.
You have, you have defended freedom here. You know that the world is supporting the central idea that you can't take land, you can't attack, you can't kill people.
Ви, як і весь цивілізований світ, віддані ідеї, що не можна захоплювати силою землю, нападати і вбивати, і це непорушно.
This is indecent, and the world should stand together to prevent that from happening.
І тому зараз увесь світ на вашому боці.
And I'm convinced we all will.
Як посилити цю допомогу, Майк Помпео розмірковує перед українськими законодавцями, військовими, активістами та студентами під час публічної дискусії. Її організував фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія. Бізнесмен Віктор Пінчук переконаний, нині унікальний момент для України, але вона потребує підтримки.
Українці завжди були хоробрими, але саме зараз нас підтримує весь цивілізований світ. Це наш унікальний шанс. І, звісно, США – наш найбільший партнер, і ми потребуємо їхньої двопартійної підтримки.
З перших днів Великої війни позиція Сполучених Штатів незмінна. Україна має виграти, Росія програти. Це підтверджує і безпрецедентна безпекова й економічна допомога Києву, і вирішальна позиція у міжнародній коаліції на підтримку України. Допомога Україні відповідає американським інтересам, наголошує Майк Помпео. Вашингтон не зацікавлений у світовому порядку, де панує насильство та агресія. Тож на запитання, якою є стратегія Сполучених Штатів щодо війни Росії проти України, колишній посадовець впевнений, Україна має виграти і зберегти суверенітет.
It is not a world we want to live in where someone like Vladimir Putin can make it a shabby place, an indecent place, a place where violent aggression is rewarded.
Це не той світ, в якому ми хочемо жити, де хтось на кшталт Путіна перетворює його на жалюгідне та непристойне місце, де насильницька агресія винагороджується. Дозволити цьому статися не в інтересах Америки.
That's not in America's best interest to permit.
Тому слід працювати над новими механізмами безпеки у світі, наголошує Помпео, адже чинні насамперед ООН фундаментально зламана. Позаяк постійні члени Радбезу Росія та Китай нехтують міжнародним правом, тож Європі потрібна нова архітектура безпеки, щоб унеможливити агресію в майбутньому.
Must be a set of security understandings and arrangements that make it unequivocally clear that Vladimir Putin will not be able to do that again.
Має бути набір домовленостей і заходів, які однозначно даватимуть зрозуміти, що Путін не зможе зробити цього знову.
That matters to you. It certainly matters.
Захід має швидше ухвалювати рішення і позбутися страху спровокувати Росію, адже вона розуміє тільки силу і рішучість, наголошує Майк Помпео. А ще він переконаний, необхідно дати Україні всю зброю, яку вона просить для перемоги у війні.
And the training and the
І навчання, і програмне забезпечення, і все, що необхідно для реального захисту вашої землі.
software and all of the things needed to actually protect and defend your
Вашингтон обіцяє допомагати Україні скільки буде потрібно. Нині Київ має двопартійну американську підтримку, наголошує Помпео. Закликає українців не сумніватися в цьому, а продовжувати боротися і проводити реформи. Вероніка Бойко та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Пекін не підтримує Москву у війні проти України, запевнив журналістів «Нью-Йорк Таймс» посол Китаю при Євросоюзі Фу Цун. Він також стверджує, що китайці не надавали і не надають росіянам військової допомоги. Китайський представник нагадав, що його країна не визнає анексію Росією Криму та інших українських територій. Фу Цун також пояснив, відкрито Пекін не засудив вторгнення, бо, мовляв, розуміє заяви Росії про оборонну війну проти вторгнення НАТО. А причини конфлікту китайці вважають складнішими. Тож посол також прокоментував те, що всього за три тижні до російського повномасштабного вторгнення Путін та китайський очільник Сі Цзіньпін оголосили про безмежну дружбу їхніх країн. Фу Цун каже, що це був усього лише риторичний прийом. Попри повномасштабне вторгнення, боротьба з корупцією триває в Україні, так заявляє наша влада і антикорупційні органи. Сьогодні Національне агентство із запобігання корупції презентувало державну антикорупційну програму на наступні три роки. Її схвалили наші європейські партнери, назвали дуже детальною і такою, що заслуговує на довіру. Серед головного і надалі цифровізація всіх можливих процесів, щоб унеможливити хабарництво, а також необхідність відновлення обов'язкового декларування чиновниками своїх статків попри воєнний час. Детальніше розповість Наталя Кулик.
Торік перед повномасштабним вторгненням Росії головна антикорупційна структура в Європі Греко заявила, Україна начебто імітує боротьбу з корупцією, а не бореться із нею. Це могло поставити хрест на нашій дорозі в Є С. Але нині європейські партнери визнають, за рік Великої війни ми завершили більше реформ, ніж за кілька попередніх. Та проблем ще багато. Нова державна антикорупційна програма має вирішити сімдесят три нагальних у найбільш корумпованих сферах. У судових та правоохоронних органах, на митниці, у будівництві, земельних відносинах. Усе хочуть робити, як ми вже звикли, цифровізовано.
Ми забезпечимо функціонування відкритого порталу, де кожен громадянин України, кожен журналіст буде бачити, як той чи інший орган влади, і в першу чергу керівник цього органу влади, реалізовує державну антикорупційну програму і будує справедливість в країні.
Цифровізація всіх можливих сфер, видачі дозволів, ліцензій – це наш вихід до здолання корупції, впевнений міністр Михайло Федоров. Послуги в Дії за два роки заощадили державі понад шістнадцять мільярдів гривень. Електронні лікарняні, послуги «Є-малятко», єдина система будівництва та інші.
Найкраща послуга – це послуга взагалі без людей, без чиновників. Тобто максимально все автоматизувати, зробити так, щоб дані перевірялися в реєстрах автоматично і не потрібно, не було людської ці, цього фактору, помилки, коли людина е, оцінює, чи можна надати цю послугу, е, на око вирішує, чи е, можна тут прийняти таке рішення, чи ні.
Лобісти досі блокують цифровізацію деяких сфер. Наприклад, у лютому нардепи провалили голосування за розмитнення авто в Дії. Федоров каже, будуть продовжувати цей законопроєкт, у Раду подали повторно.
Уперше після призначення публічно сьогодні виступив міністр освіти і науки Оксен Лісовий і розповів, як боротиметься з корупцією в освіті, насамперед у вищій, де процвітає хабарництво.
Сьогодні в е, заклад вищої освіти громадянин приходить по диплом про вищу освіту, не по знання. Наша мотивація – отримати вищу освіту, отримати диплом. Е, На знання ніхто не розраховує. Тому е, корінь проблеми тут в реформі вищої освіти в цілому, де основним, е, де трансформації її в інструмент отримання знань, кваліфікації.
МОН чекає велика інвентаризація майна. Нині в їхньому управлінні понад шістдесят тисяч об'єктів нерухомості та понад чотириста тисяч гектарів земель. Та перевірка структур, які сертифікують і ліцензують в освіті, анонсував Лісовий. Антикорупційне перезавантаження розпочалося і в Міноборони, переконує міністр Олексій Резніков. Наводити порядок будуть із землями, закупівлями комісії В Л К. Щоправда, передував цьому скандал із придбанням харчів для військових за завищеними цінами. Резніков каже, нині над новою системою закупівель працює комісія на чолі з міністеркою економіки Юлією Свириденко, але остаточного рішення ще немає, тому уряд подовжив чинні контракти на три місяці.
Моя задача не зірвати постачання усталене, безперешкодне, безперебійне, а в величезну армію українських захисників та захисниць. І в мене стоїть задача щодня, щоб їх було нагодовано. І мене не цікаво чиїсь політичні амбіції зробити щось так, як йому хочеться. Ми робимо так, як має бути.
Дискутували на презентації щодо відновлення обов'язкового електронного декларування статків держслужбовців. Від початку воєнного стану цю норму призупинили, але наші міжнародні партнери вже вимагають її відновлення. Нині понад чотириста тисяч держслужбовців подали свої декларації, це половина з усіх, хто мав би це зробити. І це здебільшого посадовці нижньої ланки. Топ-чиновників, кажуть, у НАЗК подалося дуже мало. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Львові головний храм Московського патріархату міста перейшов до Православної церкви України. За таке рішення сьогодні вранці після служби проголосувала громада Львова. Десятки містян прийшли до собору, аби провести збори та проголосувати за вихід релігійної громади з Московського патріархату. Тепер церква великомученика Георгія називатиметься Святого Юрія Переможця.
На вулиці Героя України Тараса Хамара Бобанича нарешті ми маємо Православну церкву України. Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до Православної церкви.
Після голосування до церкви прийшли кілька людей, незгодних з переходом. Також довкола храму зібрались приблизно сотні містян, які підтримують перехід релігійної громади. Виникли суперечки.
Так у вас стара редакція статуту, по якій ви зараз живете, там чітко прописано, в дві тисячі сьомому році тут був Московський патріархат. Все. А сьогодні у нас дві тисячі двадцять третій року. Сьогодні у нас є дев'ять років війна.
Мене обурює наявність е, паростків Росії у Львові і взагалі на українській землі. Я не хочу, щоб їх тут, щоб вони тут були. Я хочу, щоб ця церква перейшла до українського патріархату.
Представники У П Ц М П журналістам ситуацію не прокоментували, натомість на їхньому сайті з'явилася інформація про спробу захоплення храму. Вони певні, що офіційно рішень про перехід парафії не ухвалювали. На окупованих територіях росіяни масово вирубують ліс для подальшого вивезення. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Зокрема, у Запорізькій, Херсонській та інших тимчасово окупованих областях України загарбники ведуть неконтрольовану варварську вирубку. Якщо так триватиме і надалі, катастрофічних наслідків для екології не уникнути. Адже більшість лісових масивів були спеціально висаджені для захисту від вітрової, ґрунтової та водної ерозії. Ганна Маляр додала, що наприкінці березня біля Маріуполя зафіксовано інтенсивний рух колон російських вантажівок зі свіжозрубаним лісом-кругляком. дев'яносто два відсотки українців підтримують вступ нашої держави до Європейського Союзу. Такі дані свіжого дослідження соціологічної служби Центру Разумкова. Для порівняння, мирного дві тисячі двадцять першого року за вступ до Є С мали намір голосувати п'ятдесят дев'ять відсотків українців. Найбільша підтримка вступу у Євросоюз на заході України – вісімдесят шість відсотків опитаних, тоді як на півдні України трохи більше половини. Автори дослідження додають, що молодші респонденти, то частіше вони планують голосувати за вступ до Є С, а от старше покоління, респонденти шістдесят плюс, та середнє, то серед них євроінтеграцію підтримують понад сімдесят відсотків. У німецькому музеї Штутгарта Статсгалері більше не представлятимуть художницю Олександру Екстер як російську мисткиню. Про це в соцмережах повідомила мистецтвознавиця Олександра Семенік із посиланням на музей. Там забрали визначення «російська художниця» і додали біографію з її життя у Києві, чого раніше не було. Олександра Екстра, Екстер народилась на території Польщі, але виросла в Києві і прожила кілька десяти, десятків років на території України. Захоплювалась народною творчістю і відобразила її у своїх картинах у яскравих кольорах, які оцінили знамениті колеги у Франції. У німецькому музеї зберігається її робота «Маріонетка. Іспанський танцівник» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Екстер, як художниця по костюмах і декораціях, отримала замовлення на сорок маріонеток для фільму данського режисера Пітера Урбана Гада. Стрічку так і не завершили, а маріонетки Екстер розійшлися по музеях та приватних колекціях. Наразі це все, але більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. Тим часом марафон «Єдині новини» триває.